Пожежа у Хмільнику в санаторії Поділля, що на Вінниччині. Є жертви, одна жінка загинула, одинадцятеро чоловік госпіталізовано у тамтешню лікарню. Трагедія сталася сьомого лютого в ніч проти вівторка. На місці події працюють експерти та ем ен есники. Пожежа у Хмільнику в санаторії Поділля, що на Вінниччині, сталася сьомого лютого у ніч проти вівторка. За даними ем ен ес, займання виникло о двадцять третій п'ятнадцять у двоповерховій будівлі клубу «Здравниці», де напередодні відбувалась дискотека. Санаторій розрахований на триста чоловік. На момент пожежі там було сто шістдесят відпочиваючих. Одна жінка загинула, її особу зараз встановлюють.
Я нікуди не ходила, лягла віддихати, тому що тільки, тільки заїхала. І з Дніпропетровської області.
А ви звідки приїхали?
А потім я вискочила в коридор, коли мужчина вже біжить назад і каже, там не пройдеш. Ми відкрили вікно маленьке таке, пластикові окна, там половинка відкривалася, і ми в те вікно вдвоєм дишали. А потім позже подійшла ще одна жінка, вона була в кімнаті довго і кричала, де ви, де ви, не може вийти. Ми обзивались, щоб вона під...
А світа, світа вже не було?
Світа не було, його не стало світа. Зразу чуть-чуть був, як я тільки проснулася, а потім вже світа не було. І, а потім ми ждали довго, ну, кричали, що ми тут, ну, щоб нас бачили.
Самое главное, что жив остался. А компенсация — это уже дело уже совести.
Мы на первом были, а люди оставались на пятом, на шестом. Их э, спускали по лестнице. Вот такая лестница, которая вот... Потом пожарная лестница приезжала. Ну, паники, я бы сказала, нет. Было организовано и организовывало все вот проживающие, которые там жили. Ребята молодцы, они хорошо очень как-то вот все так, все собрано, все хорошо, все как-то они старались, помогали.
Гасили пожежу п'ятнадцять одиниць техніки Хмельницького та сусідніх районів. Були задіяні всі пожежні частини Вінниці та загін спецпризначення. Прибувши на місце події, вогнеборці одразу почали рятувати людей. Між тим полум'я поширювалось далі.
В Хмільницькому районному відділі, причому це один із найбільших районних відділів нашої області, заступає на чергування в нас вісім осіб. Тобто, якщо приїхало сюди два автомобілі, третя автодрабина і вісім чоловік, а тут стояло на балконах сто шістдесят людей, то ви теж самі можете зрозуміти, скільки по часу треба було для того, щоб безпосередньо були задіяні всі види. Тобто це була стаціонарна у нас автодрабина задіяна для евакуації, висувні драбини, які достають до рівня третього поверху, а також штурмові драбини, які мають спеціальні гаки, тобто через балкони. Я знаю, що навіть інспектора, які займаються профілактикою, але вчора безпосередньо по штурмових драбинах наші інспектора з Хмельницького відділу також проводили евакуацію людей.
Організували чотири лікарські бригади, знаючи, що техногенна ситуація вона масштабного плану. І буквально через двадцять хвилин був госпіталізований перший хворий, який випригнув з четвертого поверху з травмою Протягом години він був взятий на операційний стіл, була зупинена кровотеча. Решта хворих, їх є всього одинадцять, поступали далі до ранку з отруєннями продуктами горіння. Троє з них знаходяться у відділенні реанімації на кисневій терапії. Стан їх стабільний, середньої важкості з тенденцією до покращення. Да, решта хворих в хірургічному відділенні з задовільним, в задовільному стані.
Причин пожежі не називають. Рятувальники кажуть, найпрестижніший український курорт був застрахований і мав дозвіл на експлуатацію. Втім, з боку управління М Н С було декілька приписів на його адресу щодо порушень правил протипожежної безпеки.
Не було виконано заходи стосовно демонтажу горючого облицювання стін на шляхах евакуації, це і на підлозі, і на стінах пластикова обшивка. Стосовно забезпечення протипожежного водопостачання, ми бачили теж, що сьогодні машини заїздили заправлятися додатково водою і в місто, і в сусідні санаторії.
Голова обласної держадміністрації Микола Джига терміново створив спеціальну комісію з розслідування причин трагедії.
Зараз ми створили комісію, яка буде надавати допомогу. Там працює багато працівників правоохоронних органів. Причина пожежі поки невідома.
На місці трагедії сьогодні працює слідча група. Збитків ще не підраховували. Останнього разу масштабна пожежа у Хмільнику була у дві тисячі п'ятому році. Тоді горів універмаг.